Суспільно-політична платформа «Інтервізор», я її ведучий Павло Ковальчук. Як завжди, про найголовніше у світі, в Україні, зокрема, сьогодні пропоную поговорити про ситуацію навколо перемовин, чутки про них і позиція наших партнерів у цьому зв'язку. Чи дійсно в Україні невдовзі зможемо побачити військовий контингент держав-партнерів, німці, французи, британці. Хто тут буде? Будемо розпитувати про це і не тільки, зокрема, у нашого гостя Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегії, з нами на зв'язку. Пане Ігоре, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, вітаю, Павло.
Ну і хочу закликати наших глядачів підтримувати цю цікаву розмову своїми вподобайками, нашу платформу своїми підписками. Ну і, звісно ж, діліться думками, це дуже важливо, друзі. Зазначайте свою думку стосовно тих позицій, які зараз лунають у ЗМІ від наших партнерів, що говорить Трамп, що говорить його члени майбутньої адміністрації, що говорить Анналена Бербок. Зокрема, про це також ми будемо говорити, і ви долучайтеся. Ми починаємо. Ну і справді, пане Ігоре, все більше і більше планів зараз лунає у засобах масової інформації від наших партнерів. Є три плани від різних членів адміністрації, ймовірної адміністрації Дональда Трампа, там і Кіт Келлог, і Ді Венс, і всі потрішечки, потрішечки свою позицію якось артикулюють. Разом з тим, здається, що зараз наші партнери у Європі трішечки відмежовуються в очікуванні того, яким буде Трамп на посту 47-го президента Сполучених Штатів Америки. Що я маю на увазі? Франція та Британія, за інформацією Радіо Свобода, з посиланням на свої неназвані джерела, готуються і готують сценарій розміщення своїх військ на території України. Саме вони начебто мають бути спостерігачами за умов, якщо Америка буде вести себе неочікувано і непередбачувано. Як ви сприймаєте ці новини і чи справді тут є якісь підґрунтя для того, аби колись це стало реальністю?
Я це сприймаю абсолютно адекватно з тієї точки зору, що дійсно потрібно прораховувати різні варіанти подальшого перебігу російсько-української війни, і все ж таки, якщо буде запропоновано не там припущення, що давайте там 1300 кілометрів робити демілітаризованої зони, значить, і відповідно вздовж лінії зіткнення потрібно буде розміщення там миротворчих сил, але не з боку Сполучених Штатів, відповідно, не американців. А тоді питання, а чиїх тоді військовослужбовців, хто це буде забезпечувати? Тобто, відповідно, на рівні і Європейського Союзу, на рівні і Великобританії зараз, ну, очевидно, тривають такі, поки що не перемовини, я б це назвав консультаціями. А дійсно на європейському рівні, от якраз Франція, Великобританія, вони виступають такими яструбами, такими дійсно військово підкованими країнами, які можуть приймати абсолютно обґрунтоване рішення, і мають на це відповідний і військовий контингент. Ну, звичайно, мова має йти в тому числі із доброї волі безпосередньо України. Зверну увагу, що мова йде так само і про Німеччину, але поки що рахунок тут 1-2. Один за можливу відправку сказала пані Анналена Бербок, яка лишається ще міністеркою закордонних справ і представляє зелених. Водночас Олаф Шольц, нинішній канцлер, а також потенційний канцлер пан Мерц, вони сказали, що таких планів немає і бути не може. Ну, але тим не менш, я думаю, що все рівно можливість певної такої миротворчої операції, яка б забезпечувала сталий режим припинення вогню, цілком можуть обговорювати.
Пане Ігоре, ми тут нещодавно вели дискусію із одним із ваших колег, не буду називати прізвище, але дійсно, от одним із аргументів у розмові з ним, з мого боку, так, на рахунок того, чи справді це дієвим буде рішенням для завершення повномасштабної гарячої фази цієї війни російсько-української. У нас же ж є приклад голанських висот в Ізраїлі, так, коли збудували і сформували таку собі демілітаризовану зону і помістили там миротворців, які були спостерігачами і були запорукою того, що там військові дії не будуть вестися. Бачимо, що врешті-решт військові дії почали вестися з того боку Ізраїль також заходив у сусідню державу. Чому наші партнери можуть бути такими впевненими навіть у цих от проектуваннях цих планів, так, ось цих сценаріїв, що подібна історія не повториться в Україні? Тим більше, що російська сторона неодноразово у своїх зведеннях, так військових, агресивних, зазначала, що уразили гуртожиток або готель з найомниками НАТО. Тобто вони вказують, що їм не страшно бити по НАТО, не страшно бити по європейцях, якщо такі будуть в Україні. Якщо вони з'являться, нехай британці, французи, можливо, дійсно німці. Як ви вважаєте, Путін злякається, Путін не наважиться віддати наказ обстрілювати їхні позиції?
Ну, зрозуміло, що це реалістично за умови досягнення двостороннього рішення про припинення вогню. Ніяк інакше. Хоча, знову ж таки, от буквально сьогодні он уже є інформація, можу помилятися, нібито Лавров відкинув будь-які можливості заведення іноземного контингенту на територію України. Тобто навіть зараз росіяни, розуміючи суть, мету, цілі цього контингенту, миротворчі цілі, все рівно показує, що ні-ні-ні, в жодному разі цього не можна робити. Тобто це показує, що для росіян заморозка війни все ж таки це дійсно є час для накопичення ресурсів і подальшої військової активності. Але ж знову ж таки, ми ж не можемо йти повністю на поводу у кремлівського режиму, і, відповідно, все рівно потрібно прораховувати рамки, які б дозволили забезпечити деескалацію. Не можна сказати, що забезпечити мир, тому що мир буде забезпечено після повернення всіх міжнародно визнаних територій під контроль офіційного Києва. І ми розуміємо, що це розтягнеться, може розтягнутися дійсно на десятки років. А можливо, в Росії відбудеться все ж таки палацовий переворот, і це відбудеться набагато раніше. Але будьмо реалістами і будьмо готовими до тривалої десь військової боротьби, а десь яка вже перейде в дипломатичне русло.
Пане Ігоре, як ви сприймаєте загалом риторику Анналени Бербок? Варто зауважити, у своїй риториці міністерка закордонних справ Німеччини неодноразово була такою дуже однозначною у підтримці України у цій війні. Вона ж почала говорити от про ймовірне або невиключене задіяння німецьких збройних сил у якості спостерігачів на території України після своєї поїздки до Пекіну. Чи означає ось така от її різка риторика подекуди, ну, якщо дивитися на фоні із риторикою поки що канцлера Олафа Шольца, про те, що ця поїздка, цей візит був не зовсім успішним, і представники Європи глобальної не побачили в очах Сі Цзіньпіня бажання припиняти військову, економічну, будь-яку підтримку Російської Федерації у цій війні?
У мене іноді складається враження, що Сі Цзіньпіня хотіли зловити на слабо. Ну це ж Китай пропонує свої 6 пунктів разом із Бразилією, де перше якраз іде, відповідно, зупинка обстрілів і розведення військ. Це ж, відповідно, якраз і є умови для того, щоб забезпечити в тому числі і запропоновані китайсько-бразильські пункти, необхідно розміщення миротворчих сил. Тут же все логічно, абсолютно. Ну, але, як на мене, все рівно Китай по максимуму витискає зараз з Російської Федерації, і насправді Китаю вигідно продовження саме нинішньої ситуації, бо так він отримає профіт, банальний профіт для себе. Тобто Китай не цікавить зараз безпосередньо мир в Європі, а нинішня ситуація просто провокує подальше зближення не лише там країн глобального півдня, а інших країн там на переорієнтацію, відповідно, на Пекін. І, звичайно, ми розуміємо, що з Пекіном їдуть домовлятися, Бербок поїхала домовлятися, раніше спілкувався Байден, очевидно, вже там Трамп буде спілкуватися з Сі Цзіньпінем. Ну, але тим не менш, все рівно Це рівновіддаленість полюсів, будемо так казати, що вона зараз грає на те, що якщо ми боремося дійсно за мир, але на опозитній стороні це будуть вважати, ну, можливо, десь для себе програшем, можливо, там якимось шансом для посилення євроатлантичного простору, чого не хочуть допускати. Ну, але тим не менш, є розуміння сьогодні все рівно, що війна тривати вічно теж не може. Китай просто не хоче отримати програш Російської Федерації, тому і максимально відстоює зараз позиції Кремля на світовій арені, ну, наприклад, на тому ж майданчику Радбезу ООН і на інших.
Якщо продовжувати обговорювати заяви Анналени Бербок, то тут одразу ж також після її поїздки до Пекіну 4 грудня відбулася зустріч глав МЗС держав НАТО у Брюсселі. Ну, там варто зауважити, і наша делегація була присутня. Так от, на цій зустрічі Анналена Бербок сказала таке: тільки ми, європейці, можемо захистити мир. Чи не видається вам це от вже позицією сформованою, так, стосовно того, чого варто очікувати українцям від Дональда Трампа, від сторони Сполучених Штатів Америки? Тому що, знову ж таки, мені здається, що нині європейці готуються до того, що вони будуть із проблемою російської агресії на цьому континенті віч на віч. Інакше як розуміти, знову ж таки, ці слова: тільки ми, європейці, можемо захистити мир?
Ви ж розумієте, що готуйся до гіршого, але сподівайся на краще.
Угу.
Тому в нинішній ситуації, коли Трамп до кінця не встановлює жодних рамок, як він буде діяти далі, та ми продовжуємо обговорювати ідеї там Гренела, Келлога, Венса і так далі. Але знову ж таки, Трамп мовчить. Трамп мовчить, Трамп навіть по матеріалам Reuters не збирав нараду по Україні.
Угу.
Тобто він займається зараз внутрянкою, продовжує докомплектовувати свою команду. Україна в нього там десь на, не знаю, там на третій лінії, на четвертій лінії. Ну і дуже добре, до речі, що ми поїхали туди, і що Єрмак поїхав, і Свириденко, Умєров. Навіть добре, що і Порошенко поїхав, насправді. Бо от показати, що от є там влада, опозиція, і що ми озвучуємо одні й ті самі меседжі для нової американської команди, і таким чином показуємо, що все рівно консолідація України зберігається. Але, тим не менш, до речі, відзначу, що і тут Малофєєв, російський олігарх, теж дуже цікаво зіграв, бо його слова дуже неприємні в бік Келлога, і де Келлог потім в пінг-понгом назад відправив цей м'ячик.
Угу.
Як на мене, дуже позитивно зіграв наш бік, тому що ми з однієї сторони показали конструктив України, і з іншої повністю деструктив наближених до Путіна осіб.
Ну, а врешті-решт, стосовно європейців, так бачимо, що певна тиша, якщо можна так сказати, лунає із американського континенту. До речі, також цікава заява Дональда Трампа про 51-й штат у складі США, держава Канада. Ну, не знаю, як це коментувати, але що ви скажете про європейців і їхні наміри одноосібно продовжувати гнути лінію справедливого завершення миру? Наскільки це можливо взагалі у російсько-українській війні?
Я не думаю, що одноосібно це вдасться. Це, я думаю, просто продовження риторики самого ж Трампа, що російсько-українська війна – це війна Європи.
Угу.
Тобто і треба, ну, скажімо так, піднімати проактивність конкретно європейських країн, хоча, знову ж таки, от тема НАТО, те, що от останніми днями теж ж обговорюється, можливість запрошення і лист Сибіги, і потім заява МЗС, і яка реакція послідувала. І ми бачимо зараз дійсно там низка країн, які виступають проти України в Альянсі. Хоча, знову ж таки, взяти, там, перерахувати там Іспанія, Бельгія, Люксембург, Словенія, Німеччина, Сполучені Штати. Це ті країни, які ще нещодавно в безпекових угодах прямо підтверджували, що майбутнє України в Альянсі. Прямо. От Словаччина і Угорщина, ну так, нема там угод, ми розуміємо їхню позицію, але от всі інші країни, які зараз там називалися, то викликає питання, так а де ж ви правду казали? Де ваша реальна позиція вашої держави? В конкретних угодах, де стоять підписи лідерів держав, чи просто озвучено на нараді міністрів закордонних справ НАТО? Я думаю, що все ж таки тут більше правда там, де, от як озвучено було міністеркою закордонних справ Латвії, що всі чекають позиції Трампа стосовно НАТО, України, і як буде діяти Сполучені Штати. А від того вже Європа буде обирати, як їй самі рухатись. Хоча, знову ж таки, повертаючись до початку нашого обговорення, не просто так і Великобританія, і Франція, і я думаю, що інші країни, я думаю, країни Балтії теж зараз думають, як же діяти далі. От єдине питання до Польщі, яка, як завжди, хоча і сусідка наша, хоча має серйозне військо і виділення понад 4% ВВП на сферу безпеки і оборони, але ми бачимо, що останнім часом саме по військовій лінії, ну, у нас не вдається комунікація.
Пане Ігоре, тут іще таке цікаве питання. Ми з вами про перемовини говоримо, так, і про намагання союзників, партнерів сформувати якусь візію стосовно якими вони Мають бути. Тут іще таке цікаве. Один із співрозмовників видання Радіо Свобода розповів таке: розробка конкретних пропозицій і варіантів підтримки необхідна також для того, щоб гарантувати участь союзників з Європи у мирних перемовинах України і Росії за посередництвом новообраного президента США Дональда Трампа. І так це мені виглядає, так я це розумію, що зараз наші партнери намагаються також вибити собі крісло за столом перемовин для того, аби бути присутніми і бути причетними до укладання цього перемир'я. І одразу ж я собі це так сприймаю. Якщо сторона хоче бути присутньою на якійсь угоді, вона розуміє, що це буде успішна угода, тому що, як відомо, у перемоги багато батьків, а якщо це поразка, вона зазвичай сирота. Сам факт того, що європейські країни хочуть бути присутніми, хочуть долучитися, можуть вселяти оптимізм у вас, зокрема, у тому, що це таки буде непоганий мир.
Ну, знаєте, чесне слово, хотілося б, це вигідно державі України, і це вигідно українському суспільству, щоб дійсно війна завершилась і ми мали дійсно тривалий мир. Але водночас присутність тієї чи іншої держави жодним чином не змінюватимуть позицію росіян. Тобто, якщо росіяни, вони собі бачать відповідну заморозку як продовження подальшої агресії, це одне. І це означатиме необхідність подальшого протистояння, але там в економічній, наприклад, сфері, дипломатичній. Якщо ж все ж таки буде, ну, скажімо так, установка на тривалу деескалацію, попри, звичайно, невирішення територіальних питань і багатьох там політико-дипломатичних, то все рівно це вже буде інший абсолютно підхід. Ми ж бачимо, що навіть там, попри наявність Курил, Японія з Російською Федерацією, ну, мала прагматичні відносини і навіть 20 мільярдів доларів двосторонньої торгівлі. Правда, це там відбувалося до якраз широкомасштабної агресії проти України. Тому тут питання якраз передусім не до країн Європи, а до росіян. Як вони себе будуть поводити. Але, звичайно, країни Європи можуть долучитися до того, аби дійсно забезпечити тривалість режиму припинення вогню. В мир в короткостроковій перспективі, саме мир, я, чесно кажучи, не вірю. І взагалі, ну, як на мене, росіяни з нинішнім підходом, вони будуть намагатися якнайшвидше відновити все-таки військову кампанію. Для того, щоб це не відбулося, потрібні запобіжники, які можуть забезпечити наші партнери.
Пане Ігоре, а дійсно, як ви вважаєте, з огляду на те, як демонструє себе на вже, на жаль, зовнішньополітичній арені, так можемо про це говорити, тому що Сергій Лавров був присутній на засіданні ОБСЄ у Європі, до слова, Андрій Сибіга з українською, польською та чеською делегацією демонстративно вийшли тоді із зали, але вперше з 24 лютого 2022 року Лавров виступав у Європі на такому потужному майданчику. Як ви можете оцінити їхні позиції, ну, якщо відсіяти всю ту воду, яку ми чуємо у їхніх заявах про 4 області, про ситуацію на землі, про зменшення кількості військового контингенту України як такого взагалі, про статус російської мови і так далі. Що вони насправді можуть висунути на реальних ймовірних перемовинах з Україною, зважаючи на позицію нас і на позицію наших партнерів?
Я думаю, що вони будуть намагатися повністю позбавити нас перспективи євроатлантичного майбутнього. Це те, від чого Заходу буде найлегше відмовитись. Тобто не Україні навіть, а Заходу. Я думаю, що так Російська Федерація буде тиснути безпосередньо в рамках перемовного процесу. Хоча Україна і прописана у нас безпосередньо в Конституції шлях до НАТО, але нам вкотре жестами, що поки триває війна, поки немає стабільного миру, НАТО нам нібито не бачити. Ну, тобто будуть намагатися тут отримати, я думаю, що певні послаблення з боку України. Плюс тема, ну, цілком можливо, обмежень певних видів озброєнь в Україні теж будуть протаскувати, хоча, знову ж таки, Україна максимально перейшла на західні зразки, наскільки це реально і суверенне право України мати армію, яка зможе боронити від тих викликів, які є станом на зараз. І Російська ж Федерація не знімає загроз, не знімає. Тому, ну, там багато нюансів. Знову ж таки, я не виключаю, що знову з'являться теми гуманітарного блоку, що стосується, наприклад, російської мови, ну, як, наприклад, офіційної чи ще щось. Ну, тобто росіяни можуть от подібні речі зараз продавлювати, намагаючись дійсно від нас отримати поступки. Але які ж тоді поступки будуть з боку Росії? І тут же ж цікавий момент, бо постійно ми бачимо, що об'єктом тиску чомусь виступає Україна, країна-жертва від цієї війни. А що? Чим поступиться безпосередньо Російська Федерація? Чим? Навпаки, їй фактично обіцяють пряники, їй обіцяють там поступове зняття санкцій, ще там відновлення частково там певної комунікації і так далі. Тобто ми маємо чітко розуміти, що якщо ми говоримо про справедливий мирний процес, то це має бути двосторонній рух, а не те, що Україну загнали в куток і починається незрозуміло що.
Ну і тут ми з вами, пане Ігоре, вже, власне, більше 20 хвилин говоримо про якісь ймовірні перемовини. Тим часом, як генсек НАТО Марк Рютте, екс-міністр, прем'єр-міністр Нідерландів, так зазначив, що його позиція, так, не потрібно зараз поспішати Україні з перемовинами, потрібно дочекатися ліпших позицій сили для того, аби почувати себе на цих перемовинах, знову ж таки, ліпше. Як ви розумієте ці слова Марка Рютте, чи варто після цих слів очікувати збільшення поставок зброї, надання дозволу на використання ракет, можливо, середньої дальності, яких нам досі не передали партнери по території Російської Федерації, так, використання? Чи все ж таки це слова великого друга українського народу, які, на жаль, не знайдуть відгуку у європейських партнерів, які, як ми бачимо, чим дужче хочуть якомога швидше завершити війну на будь-яких умовах в Україні?
Ну, у кожного з наших партнерів різні бачення, і мені дійсно до вподоби абсолютно прагматичне бачення нинішнього генсека НАТО, пана Рютте, і, до речі, зверну увагу, що вона абсолютно синхронна, ну, от як із останніх заяв, якщо брати, ну, от, згадується мені заява очільника чеської розвідки, який теж прямо сказав, погані умови миру для України, де Україну будуть схиляти до якихось жорстких компромісів, це буде перемогою Російської Федерації. На це просто не можна йти. Тобто є абсолютне розуміння у людей, які займаються перемовинами, які займаються певною специфічною службою, де дійсно ще Україна може посилитися. Вона дійсно може посилитися, якщо, ну, те, що лежить на поверхні. Наприклад, до кінця року ми маємо отримати ще 20 комплексів протиповітряної оборони. Знову ж таки, ті транші з боку Сполучених Штатів будуть виділятися аж до 20 січня. І ми бачимо, що зараз відбувається інтенсифікація поставок. Хоча, звичайно, виділити в повній мірі, ну, зараз є ризики, що встигнуть виділити все абсолютно, і там вже буде Трамп вирішувати, чи досилати цю допомогу, чи не досилати. Це те саме, до речі, стосується, я думаю, і замовлень, які зараз виробляються на виробництвах американського ВПК, бо ми ж знаємо, що може бути прийнято там рішення не направляти потім Україні, а направити в якийсь інший регіон. Таке ж можливо, можливо.
Тому в нинішній ситуації, очевидно, у нас точно є час до 20-х чисел січня, тому поспішати не варто, а цей час потрібно використати для сильнішої комунікації з нашими західними партнерами, ну і також налагодження стосунків з перехідною адміністрацією Трампа.
Пане Ігоре, я, напевно, що наостанок хотів би вас запитати. От ми протягом нашої з вами розмови зачепили кілька тем, і все це з'являється буквально от протягом одного дня, одного-двох днів. Зараз інформаційне поле не страждає на дефіцит якихось яскравих новин. Як ви пояснюєте от такий шквал серйозних заяв або серйозних заголовків у серйозних виданнях із посиланням на якісь анонімні джерела, які говорять у одному реченні про Україну та про НАТО? Якщо порівняти з 22-м роком, коли ми, наприклад, чули новини про передачу Німеччиною Україні там 6 тисяч військових шоломів, тому що боялися летальну зброю передавати. Як це розуміти?
Ну, потрібно розуміти, що не дивлячись на те, вступить Україна до НАТО найближчим часом, чи цю тему відтермінують, все рівно наша співпраця буде тривати, наша комунікація, збільшення кількості стандартів по взаємосумісності буде нарощуватись, і все рівно Захід нас не буде кидати. Тобто все рівно тут шукаються якісь гібридні дипломатичні кроки для того, щоб з однієї сторони нібито Російська Федерація публічно отримала, ну, скажімо, реалізацію окремих позицій, так званих цілей СВО, а з іншої точки зору все рівно Україна зберігала свій західний вектор. Я, до речі, звернув увагу, буквально вчора, сьогодні активно дивлюся російські медіа, читаю їхні пабліки, і там дійсно відбувся крен в бік пояснення, що, виявляється, демілітаризація вже відбулась в Україні, виявляється, денацифікація теж уже відбулася, територіальні здобутки теж присутні, навіть записані в російській конституції. Тобто ми бачимо, ну, цікавий дійсно відбувається двіж якраз в бік організації можливостей для Кремля до перемовин. Чи захоче Кремль це робити? Це питання інше. Ми вже 100 разів бачили, як російська пропаганда то вправо, то вліво, в залежності від інтересів того ж самого Путіна.
Угу.
Ну, але факт лишається фактом. Єдиний нюанс, що вони ж граються зараз. З однієї сторони розкручують трек, який я зараз назвав, а з іншої ми бачимо у них по соціології, там Левада-центр, на 10% виросла кількість росіян, які хочуть, щоб по Україні бахнули ядерною зброєю. З 29% до 39%. Тобто ж ви розумієте, що це якраз той маневр, який зберігає за собою Путін і тим самим фактично шантажує весь світ, включно з Україною.
Друзі, що ви вважаєте з цього приводу? Обов'язково зазначайте в коментарях, залишайте там свої думки. Завжди цікаво послухати розумних людей. Дякуємо, що обираєте нашу суспільно-політичну платформу «Інтервізор». Підписуйтесь, ставте вподобайки. А вам, пане Ігоре, також неймовірно вдячний за те, що долучилися. Дякую за час, який знайшли для нас та наших глядачів. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегії, з нами спілкувався. На все добре. Мене звати Павло Ковальчук і до зустрічі у наступних відео.